Сьогодні ми разом даємо старт масштабній грантовій програмі, яка суттєво посилить спроможності Міністерства внутрішніх справ як у сфері гуманітарного розмінування, так і в медичному забезпеченні. Програма має секторальний підхід і повністю сфокусована саме на потребах Міністерства внутрішніх справ України. Це не просто технології та обладнання, це інвестиція в наше життя, у безпеку людей та стійкість кожної нашої громади. Я щиро вдячний уряду Японії, посольству Японії в Україні, Джайці за те партнерство, яке має реальні практичні результати для нашої країни.
Think the Minister Affairs, all these agency at the forefront of
Тож, звичайно ж, ми з японського боку чудово усвідомлюємо важливість тісної співпраці з представниками Міністерства внутрішніх справ України, оскільки саме представники Міністерства внутрішніх справ України та підпорядкованих йому органів наразі знаходяться на лінії фронту, захищаючи життя людей.
safeguarding all the Ukrainians. And Japan, as I mentioned at the beginning, Japan has been putting a lot of emphasis on demining areas and
Я дуже пишаюся тим, що наше устаткування вже залучене, наскільки мені відомо, представники Державної служби з надзвичайних ситуацій вже змогли розмінувати досить великі території.
Ministry of Affairs, main player of
Я усвідомлюю, що це дуже важливий крок.
demining fields.